Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про професійний інструмент, що дозволяє нам редагувати будь-який 3D-об'єкт в програмі Blender. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете опис, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. До цього моменту ми з вами постійно працювали в стандартному режимі, що називається як Object Mode. В цьому режимі ми можемо виконувати прості маніпуляції над певним об'єктом. Тобто певний об'єкт ми його можемо кудись пересунути, можемо його пообертати, можемо змінити його розмір, але якось змінити форму цього об'єкту або зробити якісь більш цікаві маніпуляції ми тут попросту не можемо. І от, щоб нам все ж таки мати більше опцій, ми можемо змінити режим та перейти в такий режим, який називається як Edit Mode. Як тільки ми виберемо цей режим, ми побачимо, що в нас будуть додані додаткові опції, це різні кнопки, вони додаються сюди, сюди, сюди. Ну, загалом це багато додаткових опцій, і за рахунок Edit Mode ми можемо змінювати не просто якби такі прості значення нашого об'єкту, а ми можемо змінювати цілковито усю форму нашого об'єкту. Ну і зараз ми в цьому переконаємося. Єдине, що ще хочу сказати, так це те, що в майбутньому ми постійно будемо перемикатися між цими режимами, адже в Object Mode ми будемо якби глобально щось змінювати для об'єкта, ну, наприклад, його місце розташування, а в Edit Mode ми будемо змінювати конкретно вже сам об'єкт, його форму. І от, щоб ви кожен раз не знаходили це меню, ви можете просто натискати на клавішу Tab, таким чином ви будете перемикатися між цими режимами, що досить зручно. Що ж ми тут можемо робити? В першу чергу ми тут можемо вибирати певні частини нашого об'єкту. От дивіться, якщо ми виберемо зараз перший оцей інструмент, то це означає те, що ми можемо будь-який кут нашого об'єкту, ми можемо його вибрати. І от дійсно я натискаю на різні кути, та кожен такий кут я просто обираю. Як тільки ви обираєте певний кут, ви можете робити з ним усі ті маніпуляції, які раніше ми робили над усім об'єктом. Тобто ви можете перемістити цей кут, можете його обертати або ж змінювати розмір. Ну, наприклад, давайте я виберу інструмент переміщення, і дійсно я можу цей кут будь-куди просто ось таким чином перемістити. Якщо ж ми спробуємо ще його якось там збільшити або зменшити, або обертати, в нас це не вийде, адже просто одну конкретну крапку, одну конкретну таку точку ми не можемо просто взяти і змінити в плані розміра чи обертання. Але якщо ми виберемо відразу з вами декілька, наприклад, точок, для цього ви просто затискаєте Shift та вибираєте декілька точок, то вже таке ми можемо спокійно з вами обертати, можемо змінювати розміри, це вже буде працювати. Просто над однією точкою це зробити, ну, вкрай складно, ну, я б сказав, неможливо. Так ось, перше, що ви можете вибрати, так це просто певну точку. Далі ви можете вибрати грань, це вже другий інструмент. Тобто будь-яку грань ви ось таким чином можете її вибрати. Ну, наприклад, давайте я виберу конкретно ось цю грань. І далі ви точно так само, як і раніше, ми можемо цю грань щось з нею зробити. Тобто ми вибрали вже наче як дві точки і просто їх кудись там зсуваємо. Так само ви можете не тільки їх сувати, ви можете, звісно ж таки, просто взяти і змінити розмір, обертання, ну, загалом всі ті стандартні наші опції. Ну і третій варіант — це коли ми можемо вибрати просто певну площину. Тобто, бачите, я один раз нажав і вибираю певну площину. Так само цю певну площину я можу збільшувати, зменшувати, ну і робити інші якісь маніпуляції. Поки що давайте відміню усі ці дії. Тобто, оці три кнопки, вони дозволяють нам вибрати певну частину нашого об'єкту, ну і поки що давайте ми залишимося на куті. Тепер, тут нижче в нас додаються додаткові опції. Тобто усі ці кнопки ми вже з вами знаємо. А тепер ми давайте вивчимо ще додаткові опції, які також тут нам будуть допомагати. Перше, що ми вибираємо, це Extrude Region. І дана опція, вона допомагає нам створити якби додаткову частину для нашого об'єкту. От, наприклад, давайте я зараз все ж таки виберу певну площину. Ну, наприклад, ось цю площину я вибираю. У мене також вже зроблений, ввімкнений якби цей інструмент. Тут я можу просто затиснути мишкою, і далі ми бачимо, що я не просто якби збільшую цей елемент в розмірах, а я наче додаю додатковий елемент до нашого кубу. Тут важливо відмітити, що якщо ми вийдемо з режиму редагування, то усі оці якби порізи, які отут вони відображуються, вони потім не будуть показуватися, вони показуються тільки в режимі редагування. А також варто зазначити, що навіть не дивлячись на те, що я збільшив якби розмір нашого об'єкту, наче як додав додатковий об'єкт, у нас все одно це один і той самий куб, тут якби в нас нічого не змінилося. Тобто, як би ми не змінювали форму зараз нашого куба, це завжди буде один єдиний суцільний об'єкт, і це досить здорово. Отже, тут ви можете за рахунок цього елемента просто взяти і якусь певну частину вашого об'єкту збільшити. Або ж навпаки, якщо хочете, ви можете її зменшити. Так, ось таким чином я взяв і, наприклад, зменшив частину мого об'єкту. Окрім того, ви можете вибирати і не просто площину, а ви можете вибрати певну якусь грань. І точно так само ви можете цю грань просто взяти та збільшити. І ось ми побачили, що в нас ця грань вже була збільшена. Таким чином, ви можете за рахунок першого інструмента просто змінювати форму вашого об'єкту, трошечки його збільшувати, зменшувати, вдавлювати, ну і так далі. Другий інструмент, він створює додаткові грані, причому робить це досить цікаво. От, наприклад, вибираємо певну площину, а далі тут ми просто затискаємо десь по центру та ведемо мишкою, і таким чином ми можемо створити додаткові грані. Що нам це дозволяє, що нам це в кінцевому результаті дає? Це нам тепер дає те, що ми можемо будь-яку з цих частин, які утворилися, ми кожну з цих частин можемо взяти, можемо, наприклад, вдавити, щось навпаки ми можемо взяти та висунути, і ось в нас вже виходить зовсім інша форма. Щось вдавлено, щось висунуто, але головне, що в нас були створені просто додаткові ось такі грані. Тобто наступний інструмент, він дозволяє нам просто взяти та створити якби ось ці додаткові можливості, додаткові грані, з якими ми можемо працювати. Наступний інструмент, він робить для нас випуклість. Але оскільки наразі всі наші точки, вони досить тут такі нестандартні, то якщо я спробую вибрати певну площину та зробити випуклість, ми побачимо, що ця випуклість, вона буде деформувати наші інші частини нашого об'єкту. Тому це не дуже гарний приклад. Давайте я це відміню. І замість цього я виберу ось тут, наприклад, цю площину, також натисну на клавішу І, англійську І. Це дозволяє нам вибрати ось цей інструмент, який дозволяє нам створити, ну, додаткову частину для об'єкту. Знову ж таки, запам'ятовуйте гарячі клавіші, це дуже вам буде потім зручно. Тепер ми вибираємо потрібну нам частину, і тут ми можемо також зробити ось цю випуклість, вона знову ж таки буде деформувати і інші частини нашого об'єкту, але тут це вже хоча б більш гарно якось виглядає. Тобто ось цей інструмент, він ось як тут виглядає на картинці, так він і працює. Він просто робить якусь певну випуклість, знову ж таки створюються додаткові грані та площини, з якими ви постійно можете працювати. Знову ж таки, будь-яку цю площину можна збільшити, зменшити або зробити якісь інші маніпуляції. Наступний наш інструмент – це інструмент, який дозволяє нам додати додаткові грані до нашого об'єкту. От дивіться, я його зараз вибрав, я просто навожу мишкою, і повсюду тут я якби можу створити нову грань. От, наприклад, давайте я десь натисну, і після того, як я натиснув, та й навіть вийду з ось цих усіх наших інструментів, ми помічаємо, що в нас тут створюється лінія. І що це нам дає? Це нам дає тепер те, що я будь-яку цю частину нову можу також вибрати. Ну і це буває дійсно дуже зручним, якщо вам не потрібно, наприклад, додати якісь, якщо ви не хочете додавати якісь нові дії до певної частини вашого блоку, ви можете цей блок просто порізати і конкретно до тієї частини, до якої ви хочете там додати випуклість чи будь-що інше, ви можете тоді вибрати цю грань, цю площину та до неї щось додати. Тобто це такий інструмент, який дозволяє нам просто порізати, умовно кажучи, порізати наш об'єкт, і далі ми з цим там зможемо якось працювати. Наступний інструмент – це ніж, і ніж, він працює в схожому форматі, тобто тут ми можемо з вами зробити наступне. Ми беремо якусь першу нашу точку, далі ми ставимо ще одну точку, ще, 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 безліч, безліч цих точок ми можемо поставити. Далі ми дотикаємося до ще якоїсь вже існуючої точки та натискаємо Enter. Після цього в нас створюється якби нова ось така площина нестандартної форми, і також цю площину я спокійно можу обрати та можу з нею щось робити. Знову ж таки, давайте спробуємо її туди вдавити, і ось як це буде виглядати. Ну, досить цікаво виглядає. Тобто Knife – це такий інструмент, який створює нам також оці грані, але вже в довільному форматі, як вам там буде зручно. Наступний інструмент дозволяє нам працювати з формою самого об'єкту. От, наприклад, давайте ми виберемо будь-яку точку, і далі я просто мишкою можу затиснути, та цю точку я можу перемістити в будь-яке нове місце. Тобто це перша можливість, коли ми можемо будь-яку точку відразу взяти та перемістити.
Наступна опція — це коли ми натискаємо клавішу Shift та натискаємо на певну також точку. Після цього ця точка вона автоматично видаляється, ну і бачите, в нас форма вона вже тут змінюється. Також ще одна опція — це якщо ви натиснете Ctrl, або ж якщо ви на Mac, то ви натиснете Command і знову ж таки затиснете, виходить, якусь певну точку, то в такому випадку ви просто домалюєте з цієї точки нову площину. Ось так це зараз тут виглядає. Тобто нову площину з певної точки я взяв та домалював. Також досить цікавий інструмент. Наступний інструмент – це інструмент закручування. От, наприклад, давайте ми виберемо певну площину та спробуємо її закрутити. Ми помічаємо, що в принципі воно закручується, але виглядає досить дивно. Справа в тому, що оце закручування, воно йде навколо нашого курсору. Взагалі курсор – це дуже така важлива частина, навколо нього багато що відбувається, і от, наприклад, закручування також відбувається навколо нього. Щоб у нас все це виглядало гарно, ми давайте курсор поставимо кудись, ну, досить далеко. І тепер ми вибираємо інструмент, знову ж таки, закручування. Бачите, ці вже кнопки, вони змістилися до курсору. І знову ж таки я можу створити це закручування. Бачите, воно йде якби таким великим форматом навколо оцього нашого курсору. Ну і закручування — це просто коли ми створюємо дуже багато додаткових граней, з кожною з них ми можемо працювати. Ну і в цілому ось такий додатковий інструмент. Поки що, напевно, давайте я відміню цю дію. Наступний інструмент, він дозволяє нам створити зглажування. Тобто, наприклад, ми вибираємо певну поверхню, і якщо я буду тут вести мишкою, ми помітимо, як усі кути, які знаходяться біля нього, вони будуть зглажуватися, та сам цей елемент буде ставати більш таким плавним. Ще один інструмент – це інструмент слайд. За допомогою нього ми можемо створити по факту слайд. Тобто ми можемо створити якусь таку гірку, з якої можна наче скатитися. Так? Тобто вибираєте будь-яку площину та можете створити ось таку, от, наприклад, гірку, так? Ну, тобто якийсь спуск. Також є ще один інструмент. За допомогою цього інструменту ми можемо з вами навпаки витягнути наш об'єкт. Тут важливий момент, що ми саме витягуємо об'єкт, не просто створюємо якусь нову його частину, а саме витягуємо об'єкт, витягуємо цей об'єкт з усіма його точками, або ж навпаки можемо його втягнути. Головне, що цей процес він відбувається згідно з усіма частинами нашого об'єкту. Ну і ще один інструмент. Цей інструмент, він дозволяє нам більш детально якби повернути певну частину нашого об'єкту. Наразі я постійно якби працюю з площею, але насправді можна вибирати тут і точку або якусь грань, і також більш детально, конкретно якусь частину нашого об'єкту ми зможемо обернути, так, в якусь там певну частину. Ну і ще один дуже і дуже навіть цікавий інструмент. Цей інструмент, він дозволяє нам прибрати певну частину нашого об'єкту та зазирнути наче всередину нашого об'єкту. І це досить зручно, досить цікаво. От давайте я виберу якусь певну точку, далі я просто її відсуваю ось таким чином.
І ми можемо побачити, що тепер я бачу, що знаходиться всередині нашого об'єкту. Бачите? Тобто я не видалив цю точку, я її просто кудись віддалив. Так? І те саме можу робити і ось тут з іншими нашими точками. І знову ж таки, якщо перейти в стандартний режим, то ми побачимо, що це досі в нас один і той самий куб. Бачите? Тобто ніяких додаткових об'єктів не було створено. Це оця незрозуміла така форма, це досі наш один об'єкт, з яким ми просто попрацювали. Виглядає цей об'єкт, звісно, дуже блідо, ніяк, бо тут немає матеріалів, про це ми ще поговоримо в наступних уроках, але головне, що ми дійсно відтрансформували наш об'єкт, поки що без якоїсь там концепції, просто пробували різні підходи та й отримали зовсім-зовсім щось незрозуміле. В цілому це всі такі інструменти. З цими інструментами ми будемо ще працювати на практиці, бо поки що це просто було таке ознайомлення. І ще один момент, який я хочу вам показати, це те, що якщо ми знаходимося в Edit Mode, то тут ми можемо видаляти не тільки ну, повністю весь об'єкт, як ми робили завжди до цього, але також ми можемо видаляти певні частини цього об'єкту. От, наприклад, нехай мені ця точка, вона тут заважає. От мені не подобається вона, я б хотів її видалити. Отже, я вибираю цю точку, я натискаю на клавішу X, в нас з'являється ось таке меню, і в ньому ми можемо вибрати, що ми будемо видаляти verticals, тобто це якраз наші точки, можна видалити усю грань або ж усю поверхню. І от, наприклад, конкретно в цьому випадку мені логічно вибрати vertices, і, відповідно, ця точка, вона повністю видаляється. Також ми можемо вибрати повністю усю цю площину, натиснути X і кажемо те, що ми видаляємо faces, ми видаляємо повністю усю цю площину. І ось вона дійсно була видалена. Тобто тут ви можете видаляти якісь певні частини, що не можна було робити в стандартному режимі. Тепер давайте зробимо щось практичне. Для початку давайте перейдемо в стандартний режим та звідси повністю видалимо ось цей наш об'єкт. Тепер ми давайте створимо новий об'єкт, і це буде знову ж таки куб. Також, можливо, давайте ми його перекинемо в початкові координати. Це можна зробити тут через панель властивостей. У нас просто там курсор був, тому там цей об'єкт був створений. Ну і з цього кубу я тепер хочу створити щось на кшталт будинку. Щоб мені таке зробити, ми переходимо в режим редагування, і тут я пропоную відразу вказати те, що ми трохи цей об'єкт збільшимо. Поки що будемо користуватися стандартним інструментом, а саме Scale. Ну і цей об'єкт ми дійсно трохи збільшуємо. Також давайте ми зробимо Scale Cage. Це нам треба, щоб збільшити його виключно вгору. А тепер, коли у нас є ось такий куб, ми давайте трохи з ним попрацюємо. Спершу я пропоную створити десь ось тут віконце. Ну і щоб мені створити це віконце, мені потрібно трохи порізати весь цей об'єкт. Для початку я буду використовувати Loop Cut, і тут я просто вказую те, що по центру я роблю перший надріз, також давайте ми зробимо ще тут по центру наступний надріз, і, можливо, ще По вірніше, горизонталі також зробимо ще один надріз. Тепер наступне, що я пропоную зробити, це ми вибираємо інструмент Insert, Insert Faces, ми вибираємо оцю поверхню, і тут ми якраз будемо створювати наше вікно. Ну, наприклад, щось ось таке я тут створюю. Тут що я хочу зробити? Я просто хочу вибрати ось цю поверхню, ну, яка по факту і так вже була вибрана. Натискаю на X і вказую те, що я видаляю Faces. І таким чином я вже моментально можу бачити, що там знаходиться всередині. Ось навіть якщо в стандартний режим перейти, можна побачити, що я бачу, що там знаходиться всередині. Досить круто. Тепер ми давайте виберемо ще оці чотири площини. І ми виберемо інструмент, який дозволяє нам або втиснути, або навпаки трохи зробити таку випуклість, і ми дійсно зробимо щось на кшталт рами для нашого вікна. Ну, нехай ось так це зараз тут буде виглядати. Як на мене, досить непогано. Тепер наступне, що я хочу зробити, так це я хочу зробити ось тут певні двері. І щоб мені зробити двері, мені потрібно знову ж таки буде порізати наш цей об'єкт, але мені явно зараз буде заважати ось цей поріз, який і так вже тут є. І тому я давайте ось цей поріз, конкретно оцю грань, я її спробую видалити. Щоб це зробити, я вибираю всю цю грань, далі я натискаю на X, і далі я вибираю, вірніше, навіть не Edges, бо це видалити повноцінно сам цей об'єкт, так? А я повинен вибрати тут такий варіант, як Dissolve Edges. Тобто це якраз видаляє просто ось цей надріз, а не видаляє саму там точку чи там саму поверхню, так? Тобто я просто видалив ось цей надріз. Досить зручно. Тепер наступне, що я можу зробити, я можу створити двері, і я їх можу створити, давайте на цей раз ми їх будемо створювати за допомогою ножа. Тут я просто, ну якби не, може не в ідеальному форматі, але все ж таки пробую намалювати щось на кшталт саме дверей, натискаю на Enter, у нас створюється сам по собі оцей контур. І тепер, коли я створив цей контур, я можу створити на основі цього саме двері. З дверима ви можете трохи погратися. Наприклад, їх можна вибрати та можна їх трошечки туди вдавити, щоб у вас вийшов такий ефект, наче двері вони десь там знаходяться. Ну, я, напевно, таке навіть не буду зараз робити, нехай двері у мене будуть ідеально рівними. І тепер наступне, що я пропоную зробити, так це зробити те саме, що ми робили з вікном. Тобто ми зробимо, ну, наприклад, ось такі зовсім невеликі, зовсім невелику рамку. Далі ми вибираємо перший цей елемент, натискаємо на клавішу І, це ось цей інструмент, він дозволяє нам швидко висунути щось або навпаки запихнути. І єдине, що я дуже великий якийсь цей елемент зробив, давайте трошечки менше. Це і будуть наші майбутні двері. Тепер ми робимо наступне. Ми вибираємо усі ті зайві частини, натискаємо X і видаляємо Faces. Все, ось так це в нас виглядає. У нас є двері, вони вже наче відкриті, і ми якби з ними можемо працювати. Поки що з дверима ми нічого з вами робити не будемо, вже потім ми, можливо, щось з ними зробимо, щоб вони там закривалися, але на даний момент нехай будуть ось такі відкриті двері. Ну і ще один момент, який я б хотів зробити, так це, напевно, те, що ми давайте виберемо ось усі ці три елемента на горі і зробимо якийсь певний дах. Щоб таке зробити, ми можемо вибрати інструмент Bevel, і за рахунок Bevel ми можемо просто зробити ось такий невеличкий дах. Єдине, що зараз воно виглядає не дуже добре, тому давайте я натисну на клавішу І, я трошечки збільшу наш цей дах. Далі ми знову ж таки вибираємо інструмент Bevel, і тепер ми можемо спокійно, ось в такому форматі, зробити щось на кшталт даху. Виглядає досить непогано. Ну і звісно ж таки, ми можемо перейти в стандартний режим. Тут все це виглядає досить так блікло, ну, знову ж таки, не дуже це гарно виглядає, але разом з тим це вже певний об'єкт, який дійсно нагадує будинок. Тут є вікно, тут є двері, поки що без матеріалів, але разом з тим вже виглядає досить добре. Ну і знову ж таки, це один єдиний об'єкт. Бачите, ось тут він в нас відображується як один єдиний об'єкт. Тепер логічно цей об'єкт назвати, наприклад, як house, а саме будинок. Ну і в такому форматі його тоді вже можна зберегти. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. В цьому уроці ми з вами навчилися працювати з більш професійним режимом, це режим редактування. Ну і в цьому режимі ми ще дуже багато різного будемо створювати, та й ви в майбутньому також дуже багато саме з цим режимом будете працювати. У мене ж на цьому все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!